Годинник пам'яті – таку назву отримав монумент, зведений у Кривому Розі. Урочисте відкриття та освячення скульптурної композиції відбулося 28 жовтня, у день визволення України від німецько-фашистських загарбників.
Годинник пам'яті – незвичайний монумент. Він присвячений не загиблим визволителям, а усім ветеранам Великої Вітчизняної, які сьогодні живуть серед нас. Їхні імена викарбовані у підніжжя 15-метрової гранітної арки, яка символізує зв'язок неба і землі. Над стилізованим вічним вогнем сам годинник пам'яті. Він має нагадувати усім про безцінний дар земного життя людини. Ця оригінальна ідея увіковічнити сивочолих героїв сподобалася і самим ветеранам, і їхнім онукам.
Мы очень рады, что нашим ветеранам построили памятник.
Надо славить ветеранов.
Если бы не было тогда этих людей, мы бы сейчас не стояли, может, даже здесь.
Это для всего последующего нашего поколения, чтобы они никогда не забывали трагедию, которую мы все перенесли. Я бывший узник концлагеря.
Ни в одном городе такого нет. Мы очень довольны и все очень рады.
Освячення цього монументу стало однією із центральних подій серед криворізьких святкових заходів до річниці визволення України від німецько-фашистських окупантів.
Соседство с собором говорит о том, что в нашем храме будут возноситься непрестанно молитвы о здравии наших ветеранов, живых памятников, которых нужно сегодня чтить, любить, помогать. Это священный долг каждого из нас.
29 тисяч ветеранів мешкають сьогодні у Кривому Розі. Спосеред них 1600 – фронтовики. В день відкриття нового монументу вони знаходили написані на ньому золотом свої імена. І квіти, які лягли в день визволення України до підніжжя пам'ятника, теж були для них. Для тих, хто своїм подвигом заслужив право бути живим пам'ятником для прийдешніх поколінь.